Росія скоро впаде і розвалиться. На те є передпосилки. Про це говорять на Заході. Чим це важливо, через що це відбувається і чому робляться такі висновки, розкажу у цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Ті ж, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Мабуть, тільки лінивий або той, хто не дивиться взагалі ніяких новин, не знає про те, що відбулося у Сирії і наскільки це погано для Російської Федерації. Для нас, українців, все, що погано Росії, добре для нас. Але є важливий ключовий фактор. Багато експертів, багато ЗМІ, багато статей вже було на тему Сирії і програшу Росії у цій е, республіці. Але, тим не менше, є ще один надважливий фактор, на який мало хто звертає увагу. Справа в тому, що до цього моменту, до падіння режиму Асада, а разом з тим програшу Росії у Сирії, е, західні ЗМІ, західні політики вбачали у Росії великого агресора, який десятиріччями буде відбудовувати свій військово-промисловий комплекс заради війни, заради війни з колективним Заходом, не тільки з Україною. І небезпека від Росії на довгі роки існує задля інших країн. Але після того, як режим Асада, а разом з тим і інтереси Росії впали у Сирії, західні політики і західні ЗМІ разом з експертами побачили іншу сторону медалі. Побачили те, що режим Путіна також може впасти, і причому це може трапитися у найближчому майбутньому. Давайте розглянемо статтю на цю тему The Telegraph, де вони порівнюють падіння режиму Асада з ознаками того, що Росія скоро може впасти так само, як Радянський Союз. Які ж висновки вони роблять? Україна поволі програє трирічну війну на полі бою. Росія приблизно рівними темпами повільно програє економічний конфлікт. Доходи Кремля від експорту нафти занадто низькі, щоб підтримувати інтенсивну війну. І ніхто не позичить Володимиру Путіну ані копійки. Російська перегріта військова економіка виглядає дуже схожою на дисфункціональну німецьку військову економіку кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в якій не вистачало кваліфікованої робочої сили, і вона опинилася нижче ватерлінії після трьох років блокади союзників. І як пізніше це вилилося у провал логістичного наступу тодішньої німецької армії в період Першої світової. Стратегічна перемога Путіна в Україні була далеко не неминучою ще два тижні тому. І вона стала менш неминучою зараз, після того, як режим Асада розвалився, як картковий будиночок, похитнувши довіру до Путіна на Близькому Сході. Він нічого не міг зробити, щоб врятувати свого єдиного державного союзника в арабському світі. Межі російської військової потужності нарешті виявлено, сказав Тім Еш, експерт з Близького Сходу. Тепер Туреччина є господарем регіону. Турецьким військам довелося втрутитися, щоб врятувати російських генералів. Навіть якщо Путіну вдасться втримати свою військово-морську базу в Тартусі, ця поступка буде зроблена на умовах та терпінні Туреччини, або, як її називають у статті, Османської імперії. Путін зараз йде на мирні переговори з Україною з позиції слабкості, сказав пан Еш. Автори статті тут згадують перемогу Трампу на виборах у шістнадцятому році, коли Кремль сподівався на цю перемогу. І ось Антон Барбашин з Riddle Russia каже, що Дональд Трамп запровадив сорок раундів санкцій проти Росії тоді, спростувавши свою нібито дружбу з Путіним, яка виглядала такою лише на камери. Відтоді він попередив, що Путін не отримає всі чотири анексовані, але не підкорені області – Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку. Кремль зробив ставку на спірні результати виборів у США, після яких послідували місяці безладу, який дискредитував би американську демократію в усьому світі. Ввічливе міжцарів'я стало жорстоким розчаруванням для Москви. Барабашин каже, що лідери Росії очікують від Трампа ультиматумів як Києву, так і Москві. Якщо Володимир Зеленський відмовиться від мирних умов, США припинить всю військову допомогу. Якщо Путін затягне, США піднімуть військову ставку та розбомблять російську економіку. Ця економіка трималася добре протягом двох років, але цей третій рік став важчим. Центробанк Росії підвищив процентні ставки до двадцяти одного відсотка, щоб задушити спіраль інфляції. Економіка не може довго так існувати. Це колосальний виклик для бізнесу і банків, зазначив генеральний директор Сбербанку Герман Греф. Сергій Чемезов, голова оборонного гіганта Ростех, заявив, що грошове стискання стає небезпечним. Якщо ми будемо так продовжувати, більшість компаній фактично збанкрутують. При ставках понад двадцять відсотків я не знаю жодного підприємства, яке могло б приносити прибуток навіть торгівлі зброєю, сказав він. Відродження радянського військово-промислового комплексу, якщо запозичити термін П'єра Марі Мен'є, аналітик французької розвідки, знищує решту економіки. Приблизно вісімсот тисяч молодих і найосвіченіших людей покинули Росію. Кількість забитих або покалічених на м'ясорубці наближається до півмільйона. Російський міністр цифрових технологій каже, що нестача ай ті-працівників становить близько шістсот тисяч осіб. В оборонній промисловості чотириста тисяч незаповнених посад. Загальна нестача робочої сили становить близько п'ять мільйонів людей. Анатолій Ковальов, керівник Зеленоградського центру нанотехнологій, каже, що його галузь підкошена браком обладнання і не може замінити зовнішні поставки. Не вистачає кваліфікованих спеціалістів, інженерів, технологів, розробників, дизайнерів, університетів і технікумів, які готують кадри для галузі, практично немає, сказав він. Загальний експортний прибуток від усіх видів викопного палива становив близько один і два мільярди доларів Е, на день у середині двадцять другого року. Вони падали протягом останніх десяти місяців поспіль і зараз ледве становлять шістсот мільйонів доларів. Вдумайтеся, один і два мільярди і шістсот мільйонів. Це вдвічі менше, ніж було. Кремль забирає частину цього для бюджету, але це надто мало, щоб фінансувати військову машину, яка так чи інакше поглинає десяту частину військово-промислового комплексу, е, Росії і В В П, власне, Російської Федерації. Надходження від податку на нафту в листопаді впали до п'яти цілих восьми десятих мільярдів доларів, виходячи з середньої ціни на нафту Уралс близько шістдесят п'ять доларів за барель. Ця ціна може впасти набагато далі. Росія зіткнулася з початком цінової війни з Саудівською Аравією на азіатських ринках. Путін проводить рейд у фонді національного добробуту, щоб покрити дефіцит, тобто витягає звідти кошти. Його ліквідні активи впали до шістнадцятирічного мінімуму в п'ятдесят чотири мільярди доларів. Його золоті запаси впали з п'ятсот п'ятдесяти чотирьох до двохсот сімдесяти дев'яти тонн за останні лише п'ятнадцять місяців. Фонд залишився з неліквідними активами, які неможливо використовувати і викристалізовувати, наприклад, часткою акцій Аерофлоту. Довгоочікуване зростання цін на нафту не, все ніяк не відбудеться і не відбулося. Джей Пі Морган заявив, що надлишок світових поставок наступного року досягне одного цілих три мільйона барелів на день через зростання виробництва, е, сланцю в Бразилії, Гаяні та США. Роснефть Ігор Сенчин сказав своєму старому другу з ка де бе Путіну підготуватися до сорока п'яти п'ятдесяти доларів за барель наступного року. З поправкою на інфляцію це відповідає рівням, які довели до банкрутства Радянський Союз у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Метою заплутаних нафтових санкцій Великої Сімки було ще місяць тому з'їсти доходи Путіна, не скорочуючи світові постачання нафти та не посилюючи шоку від вартості життя на Заході. Це був частковий успіх. Росії довелося зібрати тіньовий флот танкерів і відправляти нафту з Балтійських і Чорноморських портів покупцям в Індію та Китай, які натиснули на жорстку угоду, тобто невигідну для Росії, за копійки, власне, Росія продає. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, знижка на сиру нафту марки «Уралс» становила в середньому п'ятнадцять доларів США протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, що позбавило Путіна сімдесяти п'яти мільйонів доларів доходу від експорту на день. Росія може обійти технологічні санкції, але її системи налаштовані на західні напівпровідники. Ці чіпи не можуть бути легко замінені китайськими постачальниками, навіть якщо вони готові ризикнути вторинними санкціями США, чого більшість не готова робити. Мікросхеми купуються за високу ціну на світовому чорному ринку і є ненадійними. Українські військові помітили, що російські безпілотники «Герань-два» виходять з-під контролю. The Washington Post повідомляла, що пристрої лазерного наведення на російських танках Д дев'яносто М таємничим чином зникли, що значно знизило можливості. Про це я розказував в цьому відео. Крім того, три тижні тому США затягнули петлю, запровадивши санкції проти Газпромбанку та понад п'ятдесяти російських Банків, пов'язаних із глобальними транзакціями. Це значно ускладнило можливість Росії торгувати енергією та купувати технології на чорному ринку. Це ненадовго обвалило курс рубля, який зараз коливається на позначці сто рублів за долар. Китайські банки припинили приймати російські картки UnionPay. Китайська преса повідомляє, що експортери відмовилися від російських сайтів електронної комерції, таких як Яндекс або Wildberries, оскільки комісії за оплату через третіх сторін більше не покривають низьку норму прибутку. Деякі не змогли вивести свої гроші з Росії і зазнали великих збитків. Мало хто передбачав раптовий повний крах радянського режиму, хоча до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року всі ознаки економічного занепаду та імперського надмірного впливу були присутні. Режим Путіна ще не досяг цієї точки, але знадобиться лише ще одна зміна на Близькому Сході, щоб довести справу до кінця. Якщо Саудівська Аравія знову вирішить наводнити світ дешевою сирою нафтою, щоб повернути собі частку ринку, як багато хто прогнозує, нафта впаде нижче сорока доларів за барель, і Росія вийде з-під економічного контролю. Війна в Україні може закінчитися Ер-Ріядом, тобто столицею, власне, Саудівської Аравії. Ось таким фінтом, маніпуляцією, не знаю, ось такими е, цінами на нафту. Сюди треба ще додати постійні удари українських безпілотників по нафтобазах Російської Федерації, що значно теж е, перешкоджає Росії торгувати нафтою. І те, що Байден зараз хоче ввести додаткові санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. І це буде ще одним ударом. Ну і поразка, власне, в Сирії, і все в сукупності може призвести до краху імперії. Сподіваюся, до найближчого. Ну а поки імперія у потугах намагається загарбати якомога більше українських територій, і їм протистоять мужні українські сили оборони. Давайте їм допомагати разом. Вся інформація від полтавських волонтерів, всі реквізити є в описі цього відео. Полтавські волонтери збирають на термінові потреби тих, хто зараз на самому нулі. Тож молю вас, долучайтеся. Кожні десять, двадцять, тридцять гривень можуть врятувати наших бійців. Не проходьте повз, подивіться на реквізити і скиньте хоч щось. Окрема подяка тим, хто допомагає моєму каналу у розвитку. Дякую вам, мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці і тільки завдяки їй. Але частину ваших коштів я в обов'язковому порядку направляю на потреби Сил оборони. За це дякую вам вдвічі. Друзі, хто додивився до кінця, дякую, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо не зробили цього раніше. А також всіх закликаю рекомендувати мій канал своїм друзям, близьким та знайомим, де б вони не були. Будемо у такій собі невеличкій спільноті українців. Дякую вам за все разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!